Приватизацію державного майна. Цього тижня фонд держмайна планує провести шістнадцять таких приватизаційних аукціонів. Серед активів, які виставлять на торги, це майнові комплекси, об'єкти незавершеного будівництва, адмінбудівлі, гаражі, гаражі та інше. Минулого тижня, приміром, відбулось тринадцять онлайн-аукціонів з такою приватизацією. Вони відбувалися в системі «Прозоро». Ну і загальна сума продажів сягнула майже шістдесяти мільйонів гривень. До нашого ефіру долучаємо голову фонду держмайна Віталія Коваля. Пане Віталію, добрий вечір, слава Україні.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Віталію, ну скажіть нам, будь ласка, ці майже шістдесят мільйонів гривень, які, ну, вторгували, так би мовити, куди вони далі йдуть?
Так, згідно законодавства, всі кошти, виручені від приватизаційних аукціонів, йдуть напряму в держбюджет. А вже з держбюджету покриваються, в першу чергу, витрати на утримання нашої армії, оборону. Тому ми завжди в колективі фонду говоримо, що ми не про квадратні метри і не про продаж об'єктів, а про наповнення внутрішнім резервом саме країни. Від приватизації всі кошти в держбюджет, від продажу санкційних активів всі кошти йдуть у фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Угу.
Тому фактично приємно, що крім тих коштів, які виручені напряму від аукціонів, ще зараховуються кошти від реєстраційних внесків, якщо хтось не виконав своє зобов'язання по купівлі об'єкту, також гарантійні внески зараховуються до держбюджету.
А скажіть, будь ласка, як ви вибираєте об'єкти, от, які мають бути на цьому аукціоні, які на наступному і так далі? От що, що зараз треба приватизувати, що не зараз, умовно кажучи, є якісь такі узагальнені критерії?
Так, згідно законодавства, знову ж таки, всі об'єкти державної власності, які не є виключеними з можливості приватизації, можуть бути приватизовані. А стосовно кожного підприємства, кожного об'єкту ведеться така повноцінна і дуже така робота цілеспрямована, тому що виставити об'єкт на продаж – це повністю зареєструвати майно за державою, провести аудит боргових зобов'язань, щоб майбутній інвестор отримав не кота в мішку, а прозорий об'єкт, який він зможе потім реновувати. І коли ми говоримо про приватизацію, то це про народження нового життя.
Угу.
Фактично, одна гривня, виручена від приватизації, завжди приносить за собою мінімум чотири гривні приватних інвестицій в нові робочі місця, в обладнання, в ремонт тих приміщень, які куплені на аукціонах.
Так. Пане Віталію, хочемо ще про конкретний об'єкт, який е, мають виставити на приватизацію наприкінці літа. За вашими ж словами, в інтерв'ю Майнд наприкінці лютого ви сказали про те, що е, Готель «Україна» – це ось цей готель, який в, ось на Майдані, центр столиці. Оцінили ви, фонд держмайна оцінив цей об'єкт в понад мільярд гривень. Скажіть, будь ласка, от як зараз цей процес просувається щодо приватизації цього об'єкту? Чи є бажаючі, можливо, вже?
Активно Так, активно просувається процес. Якщо бути точним, мільярд і сорок мільйонів гривень – це балансова вартість, це буде стартова ціна. Але ми впевнені, що на цьому гравці ринку не зупиняться, буде жвава конкуренція, тому що це серце столиці, нагадаю, триста шістдесят три номери, двадцять дві тисячі квадратних метрів та півтора гектара землі в центрі столиці. Такого місця іншого не буде. Тому очікуємо жваву конкуренцію і головне те, що на цьому місці і далі буде готель. Тобто фактично нові власники збережуть профіль даного об'єкту, і ми впевнені, що це буде окраса столиці, і це дуже такий знаковий об'єкт великої приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році.
Отаке питання, все ж таки, да, це готельний бізнес е, світов, світового масштабу, їм займаються міжнародні е, фірми, які мають в різних країнах. Чи, чи такі от міжнародні клієнти, клієнти за кордоном зацікавилися вже цим об'єктом?
Зважаючи ж те, що це війна і це центр столиці країни, яка воює.
Незважаючи на цей фактор, скажу, що у нас є інтерес від двох груп, груп саме даного бізнесу, тому що потрібно розділяти готельний бізнес на володіння нерухомістю та мережею управління. Тобто фактично часто девелопери, ті власники квадратних метрів, не є мережею, яка управляє. І ми очікуємо, що саме приватний бізнес, який готовий купити сам об'єкт, буде просовувати паралельно перемовини з мережами світовими. Є на даний момент запити і від мереж, і від таких девелоперських груп, тому що дійсно об'єкт цікавий, він не єдиний. Нагадаю, що ще в нас є готель «Козацький», який активно готується до приватизації. Готель проти готелю. Тобто вони так один на одного дивляться, і ми впевнені, що це буде така солодка пара нашої приватизації.
А до речі, коли Козацький можуть виставити на приватизацію?
Тому що також в планах «Козацький» в нас на червень місяць оголошення. Тому фактично до всіх інвесторів звертаюся, збирайте ресурс фінансовий, готуйтесь, тому що цього року в фонду держмайна велике і дуже різноманітне інвест-портфоліо. Є і готелі, є і підприємства, і є готові бізнеси, на будь-які вподобання і на будь-які фінансові можливості. Ми, коли говоримо про приватизацію, розуміємо, що навіть невеличке підприємство, яке може бути придбане громадянином України, може потім, може потім стати точкою росту на регіональному рівні. Тому запрошуємо до приватизації. Сьогодні приємно те, що кількість учасників в аукціонах рекордна. За перший квартал п'ять кома п'ятнадцять учасників на один аукціон.
Угу. О.
Тобто конкуренція зростає і пожвавлення ринку відчувається саме від малого середнього бізнесу, тому запрошую всіх до приватизації.
Угу. Так. Пане Віталію, ми маємо вже завершувати, але я маю уточнення щодо е, стартової вартості Козацького.
Дуже цікаво.
Щоб розуміти, е, Україна проти Козацького, яка різниця?
Хочеш придбати, Аню, да?
Ну, подумаю, подумаю. Пане Віталію, якщо можна коротко.
Стартова вартість буде на рівні ста шістдесяти шести мільйонів гривень, це балансова вартість.
Ага.
І це буде, повторюсь, старт саме конкуренції. Якщо говорити про середнє зростання, то ми сьогодні маємо близько два з половиною рази зростання від балансових вартостей в середньому до ціни.
Ага. Тобто, тобто і за Козацьке, і за Україну плануєте вторгувати все-таки більше? Ніж до, так.
Звичайно, ми, скажу, в рази більше.
О, пане Віталію, дякуємо вам за розмову.
Вау.
Віталій Коваль, голова фонду держмайна.
Дуже дякуємо.
Е, говорили про приватизацію, зокрема, ось такі два об'єкти, центр столиці, два готелі. Ну, а ці гроші підуть потім в бюджет.